Всім доброго дня від VLAS-AUTO. Сьогодні у нас на продажу цікавий автомобільчик BMW 5 2016 рік з пробігом 213 тисяч. Ціна 12 800 євро. 12 800 євро, 2016 рік з пробігом, скажімо так, 200 тисяч. Автомобіль на новій резині, максимальна комплектація з супер дисплеєм. Руль як новий. Вся шкіра, немає ніяких ні царапин, пороги, нічого ніде немає. Машина не підготовлена, не мита, не хімчищена. На 19 дисках. З новою резиною, ще раз повторю, бо тут резина не дешева. Дивіться, який салончик, шкіра, помити, попилісосити, все, нічого не треба робити. На максимальній комплектації, всіма датчиками, будь ласка, з датчиком мертвої зони, з всіма датчиками допомога по трасі. Автомат коробочка, звичайно, на пелюстках. Навіть лобове скло оригінальне. Ніхто не міняв. З 16-го року. Новий тюф, новий тюф. Кому цікаво по Німеччині купляти машину, не на експорт. Це дуже гарна пропозиція. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайочки і замовляйте автомобілі з Німеччини. Також ми <laughs> робимо автопідбори автомобілів, пошук автомобілів для військових, для ЗСУ. Також ми підбираємо автомобілі, робимо відеоогляди. Кому цікаво для продажу автомобілів, хто працює з продажу автомобілів в Україні. Кому цікаво швидко поїхати дати задаток, придбати автомобіль. Хто не має змоги там за час, за два поїхати в якесь місце в Німеччині і викупити автомобіль, будь ласка, звертайтеся за телефоном 067 759 22 51. Є цей телефон на каналі. По ціні ми домовляємося, у нас сама найнижча ціна по Німеччині по автопідбору і по підбору автомобілів, і по огляду автомобілям. Там до 100 кілометрів від Дюссельдорфа, ми знаходимося в Нойсі, це Дюссельдорф. Кому цікаво, там 100 кілометрів одна ціна, там 200 від Дюссельдорфа друга ціна, але найнижча ціна по автопідборах. Так що дзвоніть, звертайтесь за автомобілями під замовлення.
Є в наявності завжди якісь автомобілі, а також у нас площадка в місті Борисполь, вокзальна 14. Можете під'їжджати, дивитися, які автомобілі є в наявності. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайочки і придбайте автомобіль з скидочкою. Всім пока від VLAS-AUTO.